Добрий день, шановні колеги, з вами компанія bit-ua. Сьогодні на прикладі здійснимо закупівлю та введення в експлуатацію необоротно-матеріальних активів. Для відображення купівлі зайдемо в розділ купівлі. Натискаємо на кнопочку «Надходження товарів і послуг» і зробимо документ надходження. Натискаємо на кнопочку «Надходження», «Устаткування». Обираємо контрагента, договір, вид операції устаткування, склад. У табличній частині переходимо у вкладочку «Товари» і вказуємо, у мене буде комбінезон робочий у кількості 10 штук за ціною 150 гривень за один. Вказуємо рахунок 1531 і оподаткований ПДВ. Записуємо документ і натискаємо кнопочку «Провести». У вкладці «Рахунки розрахунків» можна подивитися, які рахунки використовуються. Також можемо натиснути кнопочку «Дебіт-кредит» і подивитися, як провівся у нас документ. Тепер безпосередньо перейдемо до введення в експлуатацію. З цього ж документу, який ми вводили, ми можемо натиснути кнопочку «Створити на підставі» та вибрати «Передачу малоцінних активів в експлуатацію». Також заповнюємо всі дані, які потрібні для програми. Матеріально відповідальна особа. У нас є комбінезон. Призначення використання. Тут, якщо натиснути на кнопочку, то можна подивитися теж рахунок передачі. Буде 1122 бухобліку. І відразу ж автоматично обрано рахунок амортизації. Що нам потрібно вибрати, так це спосіб відображення витрат. Вибираємо витрати відносно 92 рахунок. Натискаємо кнопочку «Записати» та «Закрити». Все, провести. Та дивимося проводки теж. Передачу малоцінних товарів в експлуатацію ми зробили. Подивимося, як це відображається у звіті. Оборотня сальдова відомість за рахунком. Вибираємо рахунок 1531, натискаємо кнопочку «Сформувати». Ось наші комбінезони. Та натискаємо кнопочку «Рахунок» по 1122 рахунку. Ось комбінезон робочий, ось вони передані теж в експлуатацію. На цьому процес прийняття до обліку необоротно-сальдових активів і введення їх в експлуатацію завершено.